Вітаю, ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов. І ми розпочинаємо з анонсу найважливіших відеоматеріалів, які підготували наші кореспонденти на вечірній випуск новин. З нагоди державного свята Дня Соборності України миколаївці зібрались у сквері імені Тараса Шевченка.
Слава Україні, слава Миколаєву!
Миколаївці створили живий ланцюг єднання. Вихованці Центру соціальної реабілітації дітей «Надія» відправили з волонтерами на схід саморобні різдвяні листівки.
Дети поздравляют с Новым годом, со всеми праздниками. Желают нам, чтобы мы вернулись здоровыми, счастливыми и целыми, невредимыми. Спасибо вам большое за все.
За повідомленням волонтерів та військових, які перебувають безпосередньо на постійному зв'язку із бійцями, що мають відношення до Донецького аеропорту, є інформація, що вояки нашої армії відійшли від летовища після підриву залізобетонного перекриття на ділянці, яку контролювали кіборги між третім і другим поверхами нового, а тепер вже зруйнованого терміналу. Внаслідок цього під завалами опинились багато наших хлопців. Зараз шукають техніку, аби розібрати руїни і витягти й усіх постраждалих і загиблих. Точна кількість ані тих, хто загинув, ані поранених наразі невідома. Наші військові змушені відступити у бік населеного пункту Піски. На даний час стало гаряче вже і у Мар'їнці. Населений пункт сильно обстрілюють. Про це нам в телефонному режимі повідомив доброволець Сергій, який зараз перебуває у складі добровольчого війська на сході України, неподалік Донецька.
На данный момент я нахожусь в 5 километрах от Марьинки. Но сейчас идет в Марьинке интенсивный бой. Работает даже стрелковое оружие и, ну, идет поддержка артобстрелов, ну, ребятам. Ну, со стороны Донецка сейчас ну, тишина. Вообще вони работают со стороны Донецка, ну, с терриконов бьют. А со стороны Донецка на данный момент сейчас тишина. И связи нема с Донецком, автобусы не, ну, не цей. Нема движения автобусов, ну, на Донецк. Обычно народ рассказывал, что там. Сейчас на данный момент ничего не знаю. Ну, вчера вечером обстреляли с градов населенный пункт. Вот, слава богу, яка всі здорові.
Що з мирного населення, що і з воїнів. От, ну, і вони живі, здорові.
Часткова мобілізація до лав Збройних сил України стосується і Миколаївщини. Оперативно вирішувати проблеми, пов'язані з цим процесом, відтепер буде спеціально створена комісія на чолі з головою облдержадміністрації Вадимом Меріковим.
Комісія створена при Миколаївській облдержадміністрації. До її складу увійшли представники правоохоронних органів і медичні працівники. Очільник новоствореного формування, голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков, запросив долучитися до неї і народних депутатів.
Она создается для того, чтобы мы смогли реагировать на проблемные вопросы, которые возникают у нас в городах, в районах, чтобы не было нарушения прав человека и закона Украины о мобилизации.
А проблем дійсно багато, твердить губернатор.
Помочь во всех тех проблемах,
На Миколаївщині, на жаль, мають місце випадки корупції у воєнкоматах.
которые вас также информировали.
Координувати, за його словами, необхідно і роботу медичних комісій.
Когда из 200 военнообязанных проходят комиссию, и из них 10 человек пригодны к службе в армию, ну тогда задается очень серьезный вопрос, а нет ли коррупции в этих комиссиях?
Під час закритої зустрічі з народними депутатами від Миколаївської області Вадим Меріков також повідомив, що протягом першої хвилі мобілізації в 2015 році у регіоні планують призвати до лав армії більше 1500 чоловік та мобілізувати близько 100 одиниць техніки. Народні обранці, у свою чергу, підтримали ініціативу губернатора Миколаївщини щодо створення комісії, яка займається проблемами мобілізації.
Ми повинні слідкувати не тільки за тими документами, які йдуть заново переглядатися, але й ті документи, які поклали у далекі шухляди. Якщо у нас є заступники міністра, які мають липові довідки учасників АТО, я не виключаю те, що у нас є чиновники місцевого рівня, які мають аналогічні довідки.
Народні депутати пообіцяли всіляко сприяти вирішенню проблем, пов'язаних не лише з мобілізацією в регіоні, а й з іншими сферами життєдіяльності області. Юлія Нагайко, Андрій Білобратов, телевізійні новини Миколаївщини.
Поки війна триває на нашій землі, ми не можемо бути байдужими, ця війна стосується кожного. Тільки разом ми зможемо подолати і позбавитись цієї нечисті. На своїй сторінці у Фейсбуці це написала Ольга Малярчук, миколаївська активістка. Разом із цим волонтер розмістила список нагальних потреб наших бійців на сході. Серед іншого, нашим хлопцям необхідні спальники, силові кабелі, бензопили, термобілизна, зимові берці, тактичні рюкзаки, засоби особової гігієни, цигарки, кава, чай, тушонка, вітаміни та ліки від застуди. Якщо ви маєте змогу допомогти українським бійцям, які перебувають у зоні проведення антитерористичної операції, з повним списком потреб можна ознайомитися на сторінці Ольги Малярчук у Фейсбуці. Там же можна знайти контакти активістки.
День Соборності України відзначається щороку 22 січня з нагоди проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбувся у 1919 році.
Майже століття тому відбулася знакова подія в історії української держави. Рівно о 12-й годині на Софіївській площі у місті Києві розпочалася урочиста церемонія проголошення акта злуки. Перед десятками тисяч жителів та гостей столиці член директорії Федір Швець зачитав універсал уряду УНР і проголосив злуку Західної Української Народної Республіки з Наддніпрянською Українською Народною Республікою в одноцільну суверенну Народну Республіку. Однині народ український, визволений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднаними дружніми зусиллями всіх своїх синів будувати нероздільну самостійну державу українську. Голова директорії Володимир Винниченко. Після урочистого проголошення злуки на Софіївській площі відбувся молебень та військовий парад. Ця подія стала важливим кроком до об'єднання українських земель і мала великий вплив на подальшу долю національно-визвольного руху. Не менш важливу роль у цьому русі зіграв і живий ланцюг, створений 22 січня 1990 року. Майже 3 мільйони громадян України, взявшись за руки, створили живий ланцюжок від Львова до Києва. Юлія Нагайко, телевізійні новини Миколаївщини.
І впродовж теми сьогодні у нас в гостях правонук Лева Бачинського, тієї самої людини, яка від Західної Народної Республіки підписувала акт злуки УНР та ЗУНР. Дмитро, розкажіть, будь ласка, що ви знаєте про свого прадіда?
Добрий вечір, дякую за запрошення. Мій прадід Лев Васильович Бачинський народився на Івано-Франківщині, в селі Серафинці Городенківського району. Він закінчив Коломийську гімназію і після Коломийської гімназії вступає на юридичний факультет Чернівецького університету. На жаль, на протязі року він закінчив стаціонарне навчання, на жаль, не закінчив, переходить на заочну форму навчання і вступає на працю на адвокатську працю до Теофіла Окунєвського. І в той час починається його політична діяльність. Він стає Одним із активних політичних діячів радикальної партії. 1 листопада 1918 року була утворена Західноукраїнська Народна Республіка, де президентом було обрано Євгена Петрушевича, віце-президентом мого прадіда Лева Бачинського. За його патріотичні, за його радикальні виступи в ім'я збереження і воз'єднання українських земель, його було делеговано на чолі делегації 65 людей для підписання саме акта Злуки УНР і ЗУНР, яка проводилась в Києві на Софіївській площі. Це був перший момент воз'єднання українських земель в одну цілу українську державу.
Скажіть, будь ласка, як ставиться ваша сім'я до вашого прадіда?
Ми, звичайно, пишаємось, я і моя родина, звичайно, пишаємось тим, що ми маємо таке коріння. І, власне, та патріотичність, певно, яка була у мого прадіда, передається з покоління в покоління, від діда прадіда, від сина до наступного сина. Тому я впевнений, що ті події були важливі для всього українського народу, як можна рахувати, як перший день незалежності України.
Скажіть, будь ласка, чи можуть сучасники щось для себе виокремити з тих подій, взяти на замітку або навчитись чомусь?
Ну, звичайно, хотілося б, щоб ця патріотичність, яка була в ті часи у тих людей, вона збереглась і на даний час, і щоб ми всі намагалися зберегти соборну незалежну Україну.
Дякую, Дмитро. А ми продовжуємо. З нагоди державного свята Дня Соборності України миколаївці зранку зібрались у сквері імені Тараса Шевченка і поклали квіти до пам'ятника великого поета. Увага на екран.
Традиційно в день проголошення єднання українських земель на початку ХХ століття, яке згодом стало державним святом у нашій країні, представники громади Миколаєва прийшли до пам'ятника Великого Кобзаря на урочистий мітинг з квітами і державною символікою. Під час зібрання наголошували, що День Соборності України є символом єднання і незламності українського народу.
І як тоді, так і сьогодні ми проходимо надзвичайно складні шляхи випробувань. Тому я бажаю всім миколаївцям міцного здоров'я, успіхів. Давайте єднати свої сили для підтримки Збройних сил України, давайте активніше волонтерствувати, давайте допомагати всім, хто сьогодні стоїть на захисті Не тільки українських кордонів, але хто сьогодні захищає Миколаїв від боротьби і протистоянь. Слава Україні, слава Миколаєву!
Кредо миру, злагоди і братерства втілив у своїх творах великий кобзар Тарас Шевченко. Та, як кажуть фахівці, історичні події мають властивість певним чином повертатись. От і сьогодні ми можемо пишатись мужністю і героїзмом наших воїнів, які стали на боротьбу за свободу та єдність нашої країни.
96 років тому був підписан акт злуки між Україною і Западною Народною Республікою Українською. Люди повірили в те, що вони вже разом, і Запад, і Схід разом. На сьогоднішній день це вже історія 96 років, але ця історія сьогодні ще більш актуальна.
Усі учасники заходу були єдині в думці про те, що, зважаючи на всі події, які відбуваються зараз, ідея соборності і єднання є як ніколи актуальною, адже українські воїни на сході країни і зараз доводять, що Україна єдина і неподільна.
Сьогоднішні події, вони перекликаються з подіями далеко 19-го року. Тоді теж влада поставилася так якось зневажливо до того, що мала свою мільйонну армію, вона її розпустила, і російські війська в 19-му році окупували Крим. Таке саме зневажливе ставлення до Збройних сил на протязі 23 років привело до того, що сьогодні українці змушені з нуля піднімати свою армію і відстоювати соборність і незалежність на фронті Донбасу.
Учасники мітингу хвилиною мовчання також вшанували пам'ять про тих бійців, які загинули на сході країни, боронячи її територіальну цілісність, серед яких багато і наших земляків.
Я считаю, что сегодняшний праздник, он символичный, большой, торжественный и одновременно грустный. Одновременно те события, которые мешали до 19 года, до 1918 года установлению независимости, установлению общего единого государства. Эти же обстоятельства от наших северных соседей и сегодня влияют на нас, причем самыми худшими способами, самыми вероломными способами.
Разом із представниками духовенства миколаївці помолились за єдину Україну. Учасники заходу також поклали квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку.
Ой, у лузі червона калина похилилася Ось наша славна Україна.
Тетяна Гуменна, Андрій Білобратов, ТНМ.
У Миколаєві сотні городян створили живий ланцюг єднання. Люди взялися за руки, щоб показати всьому світові, що схід та захід разом, що Україна єдина.
Оголошення про заходи з'явилось напередодні в соціальних мережах. До участі в патріотичній акції долучилися студенти, люди похилого віку, волонтери та просто пересічні миколаївці.
Миколаїв, мої колеги, студенти, всі за Україну, за єдність, і особливо місто Миколаїв, стільки в мене тут друзів, знайомих, які зараз зі мною. Я дуже рада тут бути. Мені приємно, що стільки молоді, старих людей. Зі святом всіх!
Засвідчити єднання України, тому що схід і захід, і південь, і схід, і північ разом. Україна повинна бути державою, тому що багато століть наші прадіди мріяли про державу Україну. І козацька держава, і зараз ми після проголошення в 1990 році незалежності України, ми хочемо жити вільно, спілкуватися з різними народами. Хочемо, щоб наша культура мала розвиток, і кожен зміг реалізувати себе протягом свого життя.
Наталя Приходько, Андрій Білобратов, телевізійні новини Миколаївщини.
Діти у свій спосіб підтримують солдат на сході України. Нещодавно вихованці Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Надія» відправили волонтерами на схід саморобні різдвяні листівки із по-дитячому щирими побажаннями захисникам. Сьогодні волонтери передали дітям відповідь від бійців прямісінько з передової. Детальніше дивіться у наступному відеоматеріалі.
Спасибо за мир в нашем Николаеве. Нас недавно учили спускаться в бомбоубежище, это очень страшно. Пожалуйста, не пускайте к нам войну. Я буду послушным и старательным, а ты будь осторожным, смелым и добрым. Никита, 9 лет. <laughs> Большое спасибо за поздравления. <laughs> Ну и вам всем счастья, здоровья и мира.
Кілька десятків дитячих листівок нашим солдатам на схід передали миколаївські дітлахи з реабілітаційного центру. На аркушах думки, побажання і мрії маленьких українців.
Писали для того и посылали, чтобы стало теплее на душе у наших воинов, чтобы они поняли, что мы понимаем, сочувствуем. Мы не умеем писать стихи, мы не умеем говорить красивые слова, но мы понимаем, так как наша душа чувствует душу тех, кто находится сейчас в такой сложной ситуации. Мы ждем назад этих воинов и ждем их у себя в центре. И дети будут рады, что вернулись живые, родные, наши парни, наши папы, наши братья оттуда, где тяжело. Мы благодарны им за то, что мы спим спокойно.
Волонтери роздають невеличкі листівки з маленькими подаруночками, а у дорослих мужніх чоловіків сльози навертаються на очі, коли бачать цю щиру дитячу турботу і підтримку. Адже багато хто з них у цей час згадує власних дітей.
Дети поздравляют с Новым годом, со всеми праздниками. Желают нам, чтобы мы вернулись здоровыми, счастливыми и целыми, невредимыми. Спасибо вам большое за все.
Сьогодні волонтери, котрі передавали побажання бійцям на фронт, приїхали до дітей не з пустими руками. Привезли великий патріотичний лист подяку від солдат з передової.
Ребят, это то, что могут они сейчас вам передать своими руками. От вас зависит то, чтобы вы были здоровы. От вас зависит то, чтобы вы добивались того, чего вы хотите. Низкий поклон родителям, низкий поклон тем, кто помогает вам, и низкий поклон вам от тех ребят, для которых вы стараетесь взбодрить духом. Для них это очень важно.
Батьки вихованців реабілітаційного центру, які допомагали дітям у написанні листівок, висловили бійцям і волонтерам велику вдячність. Розповідають, моляться усім серцем, яке болить за тих, хто ризикує своїм єдиним життям заради життя мільйонів, щоб поверталися живими і неушкодженими.
Мы верим в вас, мы верим в нашу победу, мы верим в то, что Украина будет свободной. Возвращайтесь живыми, возвращайтесь. Все, что мы можем, мы сделаем для вас. И спасибо вам, что вы там защищаете нас, чтобы мы здесь спокойно спали.
Та передали бійцям нові малюнки, адже знають, як на них чекають там, на фронті.
И вот передали даже вот письмо, вот, Україна єдина, молимося, віримо, возвращайтесь живыми, ждемо вас. Для них это будут эти рисунки, эти пожелания, это будет очень-очень и очень приятно.
Окрім малюнків, діти разом з дорослими підготували невеличку концертну програму. Можливо, десь там, на далекому для них, але вже такому знайомому сході, їх виступ побачить солдат, якому вони дуже вдячні. Наталія Ічкалова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Як завжди, до Дня Соборності України в Миколаївському академічному театрі драми та музичної комедії організували свято. На концерт та урочисті збори за традицією запросили керівників області, міста та військовослужбовців, які зараз перебувають на Миколаївщині.
Організація святкування в Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії стала традицією. Директор театру Микола Берсон зазначає, що подібні урочистості необхідні для українців. Особливо зараз, коли на сході точиться неоголошена війна, такі заходи пробуджують любов до батьківщини.
Есть разнообразные формы работы с населением, с людьми, с аудиторией, ну, с зрителями. Но есть какие-то базовые моменты, которые должны для нас быть, наверное, постулатом. Ну, по крайней мере, я так считаю. Это День соборности, это День независимости, это День Конституции.
Запрошені на свято військовослужбовці зізнаються, що зараз сприймають національні свята по-іншому. Раніше для них це було просто черговою датою у календарі. Зараз життя побратимів та захист рідних.
Це свято, яке спонукає кожного українця, навіть того, який ще не приймав участі у захисті своєї держави будь-яким чином, спонукає його до того, щоб захищати свою батьківщину.
Представники обласної та міської влади зауважують, що День Соборності України, День об'єднання держави – це найкраща можливість нагадати миколаївцям про ті подвиги, які заради свободи нашої держави звершують військові в зоні проведення антитерористичної операції.
В стране сегодня идет война, гибнут наши герои, которые защищают соборность Украины. И, конечно же, мы должны отмечать этот день соборности, независимости, так как сегодня это очень важно для того, чтобы наши люди понимали, что Украина доказала всему миру единство, непобедимость нашего народа.
Сегодня Украина переживает очень тяжелые времена, и сегодня как никогда нужно понимать, что наша держава соборна, унитарна, что это наш общий дом, и нам надо сберечь ее для наших детей.
Денис Іванов, Олександр Попов, Артем Белібов, Сергій Кравченко, ТНМ. Відзначити цю дату зібралися і у будинку культури Жовтневого району.
Цього року забарвлення свята дещо змінилося. У будинку культури відбувся вечір реквієм за загиблими в зоні проведення АТО «Собор пам'яті».
Жовтневый район не стал отставать. Мы в тот же день почти сделали свое распоряжение и написали целый план мероприятий по поводу празднования Дня соборности Украины. Это и выставки, это и тематические уроки в общеобразовательных школах, и в детских учреждениях дошкольного типа, и в библиотеках. Но самое вот такое глобальное мероприятие, на которое было потрачено очень много сил, идей, задумок, это вечер реквием по погибшим в зоне АТО за соборную Украину. Мероприятие называется «Собор памяти». Цель мероприятия сказать о том, что непосредственно люди должны объединяться, покуда мы еще живы, чтобы Таких ошибок истории никогда не повторялось.
Під час заходу загиблих воїнів вшанували хвилиною мовчання. Також до присутніх звернулася голова Жовтневої районної адміністрації Вікторія Москаленко.
Шановні присутні, шановні гості, дорогі діти, всі, хто сьогодні завітав на цей вечір реквієм, хочу сперше привітати вас з Днем Соборності. Ще в 19-му році цей акт був символічним, але сьогоднішній день є вистраждений день на крові, на житті наших воїнів.
У залі панувала тужлива та патріотична атмосфера. Лунали пісні та поезії у виконанні вихованців і працівників будинку культури.
Клекотіла, падали імперії і трони.
Саме зараз твориться нова історія України. І цей день ще раз засвідчує, що попереду соборне і незалежне майбутнє. Ксенія Левенець, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Сумна подія сталася сьогодні декілька годин тому в колективі облдержтелерадіокомпанії. Під час зйомок раптово пішов з життя наш відеооператор Андрій Білобратов. Наш колектив висловлює співчуття рідним та близьким Андрія. Це була остання інформація на цю годину, тому я хочу попрощатися з вами до наступних зустрічей в ефірі. На все добре.